Фотки а от от а, я в маю, ти о, мало. От он змірає і мають. Куди додому? Але не важливо. Коротше, кудись підемо додому, я не знаю, вій. куди, ми кудись підемо. Тому що потрібно піти додому. Я хочу, напевно. <кх> я то, звісно, договорилася, щоб він ще прийшов туди. Якщо він не прийде, то я піду, напевно, в магазин і вже там буду розбиратися і купити. Так, мені щось... Та, бляха, що ты мені пише? Миниша. йо хе -мо, Ніфіга собі це то чихнула. Аж не зачхався. Ой, а чого ти носа почухати? Боже. Так. О, мені ще 120 діамантів прийшло. Так, давайте подивимося. А яких діамантів? Смарагдів? Боже, чому я постійно потую. Давайте подивимося, скільки у мене підписників. 1 млн підписників? Так бистро. Так. У мене всього 3 ютуб шорта Так, понятно. І по мільйону переглядів. Hello. Капець. Офігеть. Wow. Даже більше мільйона. 2 млн переглядів на кожному відео. Це все чітко. Треба ріш... вирішати з тою хатою. Потрібно її точно купляти. Тому що... Тому що тому... Ну, блін, вона така красива. Так, потрібно <кій> задзвонитися з тим продавщиком. Я ж брала його номер. Так. угу, Добрий день, добру ніч. Де, ніч що таке? А цей, я ж брала вас номер, е, щоб купити вашу хату. Як казали, 25-35 смарагдів. Де, де. Що таке? Рішили купити. Да, найкрасно збирала грошей і от блогером стала. Не сміши мене, блогером неможливо гроші заробити Ну, як бачите, можливо. Ну ладно, давай, скидаю по карті. Коротше, 40. Смарагдів з тебе. А чому сорок? Ну тому що 40, я так сказав, не що так буде. Добре, зараз вам скину. М -м, давай. А стоп, стоп, не вибивай, тому що я хочу точно, щоб ти скинула мені. Добре, зараз, Почекайте. Так. Все. Я перекинула вам. Ага, смс-ка прийшла, все. До побачення. До побачення. Так все, теперь ця хата моя. Ну він сказав, що документи лежать тут а Боже, У мене є хата. Ого я тепер не живу на вулиці. Чуваки так, так потрібно, потрібно точно, точно зняти. Так, так. так привіт, привіт, Друзі, З вами я Саша, і сьогодні я покажу свою нову хату. Просто подивіться на цей хеппі хаус як ви там кажете. Заходимо в мою хату, тут в мене е, наливається вода. Правим включений, до сипі, походу в кого наливали. Ось така качелька, і, звісно ж, лінії огород. І погнали до нас в хату. Так, тут такий диванчик, е, тут така ж вода. Походу Ніпалі. не знаю. А, поняла, щось, типа, чи щось Та, таке, Непонятно щось. А вот ну, тут у нас кладовка. Так. О, І саме головне це моя кімната, в якій я буду спати. Мені О, я Ой, поставляю, наверное, вот этих просто Ну, ось така хата. І всі, пока-пока. Дякую за про. Хата не Так. Це, конечно, дуже хорошо. Что ты не можешь? Ребята, это це правильно. На самом в мы не собираемся обычно. Короче, это дуже круто, что мы на хата. Джи Дэн, то чувак, Бля, ходошь нажався. Задивился. Холодно, капець. Його досі перед немає. Понятно. Ладно, поставили в Тиктоксе. А там же Рубарам. Всем привет, с вами так. Гречен, ты да, это новый сезон Беременов 16. Сколько мне людей писали, Чен, чен Ой, приедет". боже, Пойдем, а э кхм, снов, так быстро час пролетел. Да ли мы смотреть три да часа не мали, мы мама тут стремитесь. Три да часа уже его не, не мало. Что так быстро час проводил? Да, ладно, напевно, просто тебе только затевелось. Ладно, погнали. а, а, а то, через ліса, через пилочки, пилот, поля то, и так далее. Ну это как бы так. <кх> понси, да. Это никак не отменяє... Капец. То, ну, я так хочу собі, собі... мотоцикла, так хочу себе мотоцикла. А що якщо знімати про то, як я Меняха дощ? А що якщо знімати про то, як я катаюся на моцику? І дрифчу. Від... Ні, древчити я не вмію на моцику. Я хочу спробувати навчитися стантити. Реально, капець. Це буде круто дуже. Як мені подобається, що в мене є гроші тепер. Ляга, звісно, потрібно швидко бігти, тому що дощ іде. Да. Ну, це все рівно. Давайте давай, давайте. Давай, давай, давайте, давай. давай. Бляха, це долбана ведешка. Не побігаєш нічого. Та й он, то це ко тут і так і стоїть. На о зимні, походу. Доброго дня. Що да. таке? Ви ж мало прийти туди. Я так подумав. Мені Ленин ты прийшла, знаєш, прийшла. Що ти кричиш? Якщо прийшла, значить будеш купляти мотоцикл. Я то буду купляти мотоцикл. ти Да вимотав. Я тепер маю чекати, блях. Та що ти кричиш, Спокойся, боже мій, людина. Зараз я вам скину гроші. Давайте свою карточку. Ага, да. Давай ты шесть. Давай. Ага, все, понятно. Какой интересный быт. Ну я не знаю, мне бы скучно было бы просто томать. Ты точно ваша картошка? Да да, точно, точно. Это Давай, шарас. Пароль. Добрый, добрый. По ше 5, 28. Может быть, я тебе позвоню в магазин. 50 ДН. 51, ДН. Шу так бата 51? Это нормально. 52. Я що-то не поняла. Я що в тренді? Компоненти забрала. Та спокойно вже задубала. 52 написала. А нафіг два рази 52? Та один раз. Така... Нафіга. Дальше. 98. Приємності 8. Все. А, -а, -а. а <плес> <плес> коли в 50? 50. Да, 50. Шо? Тобто я вже було. Сейчас. Добре. Поч так, зарабатилося. Прийшла все мотати. Ура! Моцік, а можна до вас заїхати за документами сюди заїхати? Добре, я зав завтра заїдеш, я, я тобі віддам документи. Від нас документи на. Ай, бляха, що це у вас тут таке? Та ти в тумбочку вупилася, що винен. Завтра візьмеш, коротше, у мене ті документи. До До побачення. побачення. Боже, вони його звикли. Який ти красивий, який ти ізяшний, просто ти ідеальний. Я так хочу на тобі покататися. Вот свобода. Я <кхи> хотела меня обмануть и ключи давай. Да бляха не получилось. Нас, Давайте давай Та почекай! Да почека. Клич бляха, шляха. Ключи мені давай. Да на ключи на. <кхи> Вс. Он и правда ко мне хорошо относится. Дядя Коля. Он нападает на человека. Он мотик. Он мотик. Он мотик. Так. Вставляем ключи. <acidity> ой, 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 ой. Ой, ой, Стоп. А у меня есть права? Точно, у меня есть права. Блин, а куда я их кинула? Чекайте. Бляха! В карманах нема. Що робити? Блін! Коля спочатку нам зберігать. Так, так. Коля, можете наші хаті. Опана, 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 стоять, стоять. О, Саша, привіт. Ти що, вже піднялась, бо чути на моцуку його. О, ти вже в другій одежі. Да-да-да! Я піднялась на неді. Круто, дуже. А як ти так піднялася? Ну коротше, слухай. Ладно, мені потрібно додому, бо чай, Будуй. ну, ладно, пока, Короче, знімай влоги. Якщо ти станеш мільйонером, то ти мільйонер. Ха! погером бути не ході туди треба добрий совет ми поставити дерево Все, можна заходити до себе до хати як це ж кайфо потрібно ще напевно заїхати за меблями Мені потрібна пічка, якась не знаю. Тому що взагалі холодно дуже. І гризавший на двері. Ой, Ой, боже. <кій> як це ж круто. А недавно я бомжувала. Всього неділю назад я була бомжом. Всього неділю. Всього! Ладно, потрібно стати кращим Що? Ні, від мене почали відписуватись. Як? 500 тисяч тільки мільйона залишилося тільки підписників. Потрібно щось робити. Ні. Потрібно щось робити, потрібно щось робити. Я не хочу, я не хочу падати. У нема мене немає роботи, мене немає образування. Нічого немає. Мені потрібно щось робити, теж. так на відео. Так, нове принесли усім привіт, друзяки. З вами я Саша. І сьогодні Ні. всім здоров, чуваки. О, а через всім здоров, чуваки, з вами я Саша. І сьогодні я покажу свій новий моцик. Коротше, я піднялася всього за неділю. Всього на блогерстві піднялася за неділю. Ви представляєте? За скільки я купила цього мотоцикла. Він такий красивий. Це капець. Короче, чуваки, хто хоче більше серій про цей мотоцикл і більше відео, як я на ньому, роз'їжджаю, катаюся. короче, і про мою хату, і так далі, про мій влог, підписуйтесь, тому що мені потрібна ваша підписка і підтримка. Давай, пока, чувак. Так, Все, нарешті так. Я не хочу стоюмора. Ну, чи стоюмор, у нього говно, если честно. Ну, мне понравилось. Так. Потом он прижал моё колено к стулу и потребовал, чтобы я его поцеловала. А я была так против. Ну, я цілую цю штучку. І після этого все началось. Я за знакомство. Йо-моє, же тисячу пережити так. Я думаю, ж з цього пару хвилин пройшло, ще мені тисячу пережити. Боже, як я так піднялась. Ладно, мені здається, потрібно піти поспати, тому що я дуже рано вже встала. І тим більше мені потрібно ще напевно в лікарню піти і навідатися, тому що шо... місяця через трі я поніває мені здається, що шо... це ш мене щось здоровем, бо я ж постійно на ті сварій підвозі спала і спина мене постійно боліла. Та мама там сіка. Мені зараз теж трохи болить. Маму Артура тоже Спокойной снижен, ночи. Она а, нашел я впрысив стены. Я же могу так терпеть. У Артура есть еще младшая <плотный> сестра Вера, ей семь лет. Также с ним <плотный> <врачу> Светлана. Мама <плотный> Артура снимает квартиру, так как на свою Спокойной ей еще Спокойной ночи, мне. Отца своего Артур вообще не помнит. Он ушел из семьи, когда ему было всего два.